Друзі, всім привіт! Вчора знімали відео в теплиці, жара була невиносима. Хотіли продовжити на вулицю, вийшли на вулицю, і в нас закипів телефон, пише перегрів, знімати не буде. Тому вирішили сьогодні вечором, коли вже не буде такої спеки, знімемо і покажемо, як себе наші цитруси почувають на вулиці, розкажемо за сорти, які хорошо себе почувають, які погано, що подобається, що не подобається. Так, іду спочатку до Віті. Він мене тут колоте щось ними. Він поливав їх топіру, що збризкував. Хтось питав, коли збризкувати, то на дворі ми збризкуємо вечором або вранці, під вечір або вранці, щоб не було сонячних опіків. От така у нас місцинка, ми вже показували не раз. Обов'язково, якщо ставити на вулиці, треба, щоб був притінок. Ну, не повністю, щоб затінялося, а щоб, от так, бачите, в нас ніби дерева по колу, що воно міняє, тінь міняється в різних часах. Наприклад, зранку там може бути, в обід там. От тако хорошо. По центрі немає, а по боках дерева. Так, <clears throat> почнемо. Це в нас перший Ковановасо. Теж себе непогано почуває, все йому ніби подобається.
Да. Півторарічний.
Да, вон такий він непоганий, красу.
Було на ньому два плоди, я обірвав.
А, ти його обірвав, рішив давати.
Да. Хочу, щоб
Хай росте далі. Так, у нас далі Борнео йде, я бачу, теж непогано себе почуває, вже навіть є от плоди. Вітя трошки обриває їх, лишає по одному, по два, щоб не було нагрузку на рослинку. Ой, це що в нас таке?
Палестинський.
Палестинський лайм, так?
Да, колючий.
Плодів ми ще не бачили на ньому.
Дуже колючий. У нього колючки дуже великі. Самі більші колючки, які я бачив.
Угу.
О.
Росте на дворі теж доволі непогано.
Покрутив листя, я його поляв, бо був трошки засушений.
Ага, сухий, да. Далі в нас Борнео йде. От теж непогані, навіть чіпів
Ні,
плодики.
це більший. Було два, хтось одного обламав.
Ах, хтось.
Ну, не знаю.
<laughs> Місюка, ти вчора поливала, ти обламала.
<laughs> Та ладно, хватить йому і одного.
Кому? Хватить, значить так треба. Що не...
Да.
Так, далі в нас хтось питав за дерево сад. Вітя його щіпляв, відео показував. Дивіться, як він вже в нас вимахав. Тут
Чотири сорти на ньому.
4
Лунаріо, Фантастика бергамот і бергамот Фемінело.
і каруб.
І Карубаро ще четвертий.
Що є? Це в нас що в нас?
Вверху Лунаріо три гілки, дві гілки Карубаро, а от внизу йде Фемінело і Фемінело от з одним плодом.
Зараз, зараз, бо я не вспіваю.
А фантастика, дивіться, кидає от багато плодів.
А во-во-во. Як розочка, бачиш?
Фантастика. Да, і от теж гілка фантастика.
Ну, ти теж пообриваєш?
Да, я от даже і зараз от обірву.
Теж лише по одному, щоб не було на рослину нагрузки великої.
Раз, раз. Да, лише по одному.
Ну, бачите, самперед дав плоди той, що йому вже було, на якому ти щіпляв, по-моєму, теж на двохрічному ніби щіпляв.
Да, на гарному.
На гарному щіпляв. Далі в нас іде бразильський, де бразильський солодкий. Почуває себе на вулиці ідеально, він підрізаний був. Бачите, як попускав. Гілки такі хороші, крепкі, має багато от цвітків, вже щось вон чіпляв, як то кажуть. От. Ззаді Віті гранат.
<laughs> Грейпфрут.
Тьфу, що я вже плету?
Грейпфрут.
Грейпфрут, воно на букву Г, то і то. <laughs>
Не, правильно як? Грейпфрут, да?
Грейпфрут Стар Рубі.
Да.
Теж був, скинув листя, а це от відновився і дуже, подивіться, скільки плодів. Ну, Вітя вже цього року побриває.
По-любому. Зараз не буду, потім пізніше.
Лише два лише може.
Ну, маловато листя. Лише два штучки.
Так, далі київський. Ну, київський він себе почуває.
Да, він росте і хорошо, і плодоносить.
Да, хоч вони були після зими ніякі, а от зараз на дворі вони собі дуже хорошо себе відчухали.
Це штрафники, як то кажуть.
Це всі штрафники, хто себе в теплиці не хотів гарно вести, всі повиходили на вулицю. Кажи, бо я не знаю, як воно називається.
Мікроцитрус.
Мікроцитрус, страду, не скажу, коротше, одним.
Да, там якийсь названня, чорний він.
Чорне якесь таке, як кульки висять <laughs> на дереві.
<laughs>
Якесь таке воно.
Кажуть, що всередині як ікра він. Не знаю, не їли.
Ну, ми ще не пробували. Каферський. Не пошло йому.
Ні, він відсушив. От я йому тільки що обрізку зробив, відрізав сухі гілки. Не йде йому на вулиця не йде.
Вулиця не підходить йому. Далі це ми купили колись в Хмельницькому, як апельсин, це мандаринка, ми вже переконалися.
Да.
Він весною скинув повністю листя.
Бо дуже багато вродив він.
Да. А вже, бачите, на вулиці він собі так відчухався. Я думала, що він не виживе, а він все до одного.
Все листя скинув. І возобновив себе.
О, так на вулиці йому пішло хорошо. Це що в нас?
Унчево.
Уншилка теж.
Унчево красиве вообще.
Да, дуже гарна, дуже тяжка у прививці. Я прививала два рази і два рази вона в мене не пішла. Це треба, щоб Вітя прививав. Він більш такий <laughs> дотошний.
А во яка гілка і хоче відрізатись. О.
Суха, да?
Да, от яка гілка.
Угу.
Так, далі знов де бразильський. Також він от, дуже хорошо на дворі росте і от вже і плодоносить, можна сказати.
Да, от плоди вже є.
Коло нього знов уншилка теж хорошо пішла. Ну, оце оцим їм підходить непогано. От на цій стороні в нас лаймкват, от він не, щось не йде йому на вулиці. Ми цього року перший раз винесли його на вулицю.
Да, і він.
Ще ті роки не виносили. От двір йому не дуже. От, це знов де бразильський.
Ой, в нас їх ще щось 4 штуки є.
Да, от бачу. Коло нього коломандінка.
Солодкого.
Вітя повністю її зрізав, вона дуже була висока. І побачите, скільки вона накидала гілочок, він хоче, каже, щоб знизу і було корчиком.
Да.
То він її повністю обрізав. Так, ото що в нас за красавчик? Тут коло нього знову де бразильський, подивіться, які в нього ще плоди є. Київський теж начіпляв. Ну, на дворі вони взагалі класно чіпляють плоди.
Да.
А ну покажи, то от ти минув.
Волкомаріано.
Перший рік уродив у нас цього року.
Да, Волкомаріано.
Він щось був ним недовольний,
А тепер довольний.
а тепер довольний.
А, класно.
<laughs> Це що, лимон, так?
Да. І такі лимончики цікаві в нього.
Бо я ще не... Угу. Ну, він теж довго росте. Ну як, кілька років треба, щоб він родив, правда? Зо 2 роки треба точно.
Да, він 2,5 йому.
Угу. Так, далі в нас йде грушоподібний. На букву П ми на нього кажемо.
Да.
<laughs>
От обично лимони, якщо ви знаєте, вони донизу висять, а в цього сорта доверху вони йдуть.
Угу, цікаво. Він накидав стільки.
Да. Дуже накидав. Я йому лишив всі. І бачу, молоді прирости йдуть, значить, йому добре.
На дворі класно йому. От ми от показуємо ці, що на вулиці їм підходить.
Угу.
Ще хочу мексиканський показати лайм. Теж питаю часто за нього. От він є такий у нас. Весною він у нас в теплиці зиму тяжко перезимував, що було йому холодно, вони дуже люблять жару, ці лайми.
Так що, якщо хтось захоче, то на підвіконні треба великий підвіконник.
Можливо, його, Вітя, треба формірувати, як ти думаєш?
Ну, він такий креслатий вже.
Підрізати. Він дуже колючий. Я його не люблю, бо до нього тяжко підступитися.
І плоди є.
Але він цікавий чим, тому що він...
Або плоди які.
Зараз, зараз піймаю. І він от на кожній гілочці, можна так сказати, от є малесечки, купа, типу, знаєте, що як не казав би, як лайм. Маленький і багато його.
Да, багато їх.
От.
Фу, Бакс, фу!
О, вже щось хтось почув.
А от під яблунею теж не дуже так, бо падають яблука. І буває таке, що ломлять гілки мені.
Падають, да, падають яблука, сипеться, мурахи носять тлю, капає оця чорна ліпкота ця, і вони трошечки треба їх потім мити або кропити.
Яблука рясні.
Ну, коротше, одним словом, таке. Так, ще йдемо на ту сторону. Ще там якісь були. Я обійду сюдою, можна? <laughs> Так, тут в нас є мандареда оця висока, велика. Київський, от йому дуже було плохо, цьому київському.
Я його обрізав класно, він пішов так.
І йому так і місце тут класне. Павловські всі на них трошки отримали сонячні опіки, але не страшно, вони попускають молоді. Так.
Діоскурія.
О, а що вона на дворі?
Ой, Діоскурія взагалі не йде у мене.
Він не любить її, хоч він бавиться з нею.
Бавлюся, от знову вона відсушила і знову пустила молоді прирости.
<laughs> Бавиться як з дитиною. Значить, неї якийсь треба до неї спеціальний підхід мати.
Та спеціальний ґрунт може щось.
Да, може спеціальний ґрунт, а ми, знаєте, всі під одну грібенку.
Да.
Ми не бавимося, що той любить то, той любить то. Борнео теж класний, так розрісся, класно.
Фемінело.
А я от думаю, чи фантастика, чи
Високий. Ні, фемінело. Дивіться, який високий.
високий капець.
Високий от.
Ну, зі мною, напевно, метр, я метр 60, то він, напевно, зі мною.
<laughs> І плодів багато. Я вже пообривав рай.
Ти побривав?
Да, було більше, я пообривав вже.
О, то цього року він теж буде вже, дамо йому родити, в нього вже є, подивіться, який стовбур, що ви. А чуєш, а прививка де його?
О, от.
Внизу?
Да, во. Ну,
Подивіться, де прививка, і подивіться, який високий стовбур. Може, його треба було зрізати нижче, чи що йому робити?
а я його зрізав. О, я його зрізав тут, і він пустив три гілки, пустив.
Ага. Ага.
Трошки зависоко зрізав, але пішов.
Да, трошки можна було. Це.
Бачите, вони в нас мокрі, ви не думайте, у нас доща таки немає.
Вітя от поливав, так як вчора ми поливали в теплиці, так він поливав на вулиці, але поливаємо вечором, того, що, щоб не було опіків на сонці, бо ж в обід, як поляєте, коб не обпекло його. То от київські, київські, багато київських повиносили, вони себе на дворі хорошо почувають. О, ще павловські, тут теж боржники наші. О, це моя, та я, як я кажу, розмарін. Теж він на п'єдесталі стоїть тут. От такі в нас сьогодні показали, як вони себе. Доволі лимони себе хорошо, доволі непогано почувають себе на вулиці. Цього року, якщо буде, дасть Бог, все добре, плануємо їх забрати трошки пораньше.
Да, не чекати пізньої осені.
Не чекати пізньої осені, а забрати в теплиць, щоб не було такого сильного переливу, того що осінню починаються дощі і буває перелив. Ось такі в нас справи. Бачите, трошки виноград з цієї сторони і притінок полюбе в них є.
Отакі в нас справи. О, Вітін персик він щіпляв, там, бачите, в кінці прийнявся, але під виноградом і під сливкою йому не пішло. Може, заляли, бо ляли без кінця в нього воду. Так що гарного вам вечора, мирної, спокійної ночі і всього-всього найкращого.